Привіт, мої маленькі українці та україночки! Я дуже за вами сумую, за нашими іграми, заняттями, за святами, які ми проводимо разом. Діти, а знаєте чи може пам'ятаєте, яке свято в нас 23 та 24 серпня?
Так, 23 серпня – День державного прапору. Це свято всіх поколінь українців. Це дань поваги символу держави, що пройшов довгий, часом героїчний, часом трагічний шлях, патріотизм, любов до батьківщини, почуття національного єднання народжуються в наших серцях, коли звучить державний гімн та майорить державний прапор. 24 серпня – День Незалежності України. Цей день широко відзначається по всій країні. Це день, коли вшановують пам'ять героїв минулого України, тих, хто воював, щоб забезпечити країні таку жадану незалежність.
Діти, я впевнена, що ви зростаєте справжніми патріотами своєї країни і знаєте її державні та народні символи і національні страви. Пропоную перевірити, чи так це. З двох запропонованих зображень вам потрібно визначити вірну відповідь на моє запитання.
Що із зображеного на малюнку є візитною карткою нашої країни? Так, правильна відповідь зліва. Візитівкою нашої країни є зустрічання гостей хлібом з сіллю. А Ейфелева вежа – візитка Франції. Наступне запитання. Діти, а що ви бачите на цих зображеннях? Так, зліва борщ, а справа піца. Національною стравою в нас є борщ чи піца? Наша національна страва – це борщ, а в Італії – піца.
Який з цих двох жовто-блакитних прапорів є прапором нашої України? Так, правильна відповідь зліва, а справа прапор Швеції. Яка із цих пам'яток є українською?
Так, правильна відповідь зліва. Це пам'ятник на честь заснування Києва.
Фігури засновників Кия, Щека, Хорива та їх сестри Либідь.
А це піраміда Хеопса, яка знаходиться в Єгипті. Яка з цих рослин є українським символом? Діти, подивіться уважно. Так, правильна відповідь – маки. А це гілка сакури, яка росте в Японії. А яка з цих рослин є українським символом?
Вірно, соняхи. А справа мексиканський кактус. Діти, подивіться уважно, який ще український символ зображений на малюнку, окрім нашого прапору. Правильно, це колоски пшениці. Колоски є символом однієї з найбагатших святинь українського народу – хліба, символу урожайності та працьовитості. Колоски є символом родючості нашої української землі. Пропоную вам, діти, зробити ось таку об'ємну листівку для наших захисників з колосками, маками та волошками.
Нам знадобляться ножиці, простий олівець, кольоровий папір, ось такий у мене чорний, голубий, червоний, жовтий, фіолетовий та синій, клей ПВА або ж клей олівець.
Почнемо роботу з колосків. Беремо жовтий аркуш паперу, олівець, лінійку. Нам потрібні три тоненькі смужки. Відмічаємо їх лінійкою та вирізаємо. Беремо нашу смужку, ножиці та обрізаємо нашу смужку, роблячи ось такий гострий кут. Далі приклеюємо їх на основу. В мене ось така голуба, у вас може бути іншого кольору. Зараз нам потрібні коротші смужки, але товщі, десь по 1 сантиметру. Згибаємо їх навпіл та розрізаємо. Беремо нашу смужку, змащуємо одну сторону клеєм та приклеюємо іншу, роблячи колечко. В нас три колоски, на кожен колосок потрібно 8 таких колечок. Починаємо робити колосок. Беремо наше колечко, змащуємо клеєм та клеїмо на стебло під кутом. Повторюємо так до кінця з іншими колечками. Нагадую, на кожен колосок потрібно 8 таких колечок. Нам потрібні тоненькі смужки, тонкіші, ніж стебло в колоска. Це будуть наші листочки. Змащуємо кінчик клеєм та приклеюємо, але тільки кінчик, щоб наші листочки були об'ємними.
Ось що в мене вийшло. Робимо квітку мак, беремо червоний аркуш, ножиці і олівець. Малюємо серденька. Вирізаємо їх. Щоб всі серця були однакові, кладемо серце, обводимо і вирізаємо. Нам знадобляться 3 серденька. Беремо ножиці і від гострого краю дорізаємо майже до середини, щоб вийшло дві половинки. Беремо клей, змащуємо одну частину і накладаємо на неї іншу. Притискаємо і приклеюємо. Виходить таке об'ємне серденько. Повторюємо так з іншими. Беремо клей, основу та серденька. Серденька змащуємо клеєм, притискаємо, змащуємо наступним і накладаємо їх одну частинку на іншу. Ви тільки подивіться, який вийшов гарний мак. Робимо чорну серединку маку, беремо кришечку від клею, чорний аркуш і обводимо її, роблячи гарне коло. Вирізаємо. Змащуємо її клеєм та клеїмо в серединку нашого маку. Притискаємо. Беремо синій аркуш і малюємо пелюстки волошки. Вирізаємо. Діти, скільки в мене пелюсток? Правильно, 5. Змащуємо клеєм лише кінчик нашої пелюстки і клеїмо на основу. Повторюємо так з іншими. Другу волошку хочу зробити ось таку ніжно-фіолетову. Повторюємо те ж саме, малюємо пелюстки волошки і вирізаємо. Потрібно 5 штук. Повторюємо теж і з другою волошкою. Змащуємо лише кінчик пелюстки, щоб волошка була об'ємна. Робимо серединки нашим квітам. Я беру ось такий ніжно-голубий і ніжно-рожевий колір. Малюємо маленьке коло і вирізаємо.
Змащуємо їх клеєм і клеїмо всерединку. Домальовуємо нашим волошкам стеблини. Я зробила це маркером. Ви можете фломастером або олівцем. Ви тільки подивіться, яка гарна листівка в нас вийшла.
Діти, я сподіваюся, що вам дуже сподобалась наша зустріч. Діліться своїми враженнями, надсилайте свої роботи. З нетерпінням буду їх чекати. До зустрічі!